Вам невідомі прізвища, вам невідомо, кому вони знімають гроші в сумки і возять криптою, передають в кінці місяця. То є в злочинному угрупуванні Трофіменка Олега. Отже, це як Трофіменко Олег, начальник 7-го прикордонного загону, зі своїми посібницями та посібниками за один день поотримували, як я вважаю, фіктивні УБД. Маєте час, до речі, наступних 7 днів, щоб здати ті УБД в відділ кадрів. Всі, хто знає про такі випадки, пишіть на мої сторінки. Так от, вони почали набивати свої кишені. Благе діло, є журналісти інтернет-видання, які вже припинили про це мовчати, але не Трофіменком одним. Прокуратура Західного регіону військова має часу максимум тиждень. Вам невідомі прізвища, вам невідомо, кому вони знімають гроші в сумки і возять криптою, передають в кінці місяця. Не вам, якщо не вам, тоді працюйте по прізвищах. Мій знову чарівний телефон. Хто є в злочинному угрупуванні Трофіменка Олега. Отже, це по напрямку Шегині, це банда Лопатнюка Володимира. По напрямку Рава-Руська, це банда Паращина Володимира. По напрямку Нісмичі, це Лесько Максим та його угрупування. По напрямку Краковця, це Веретільник Сергій та його угрупування. По напрямку Смільниці, це Власюк Олександр. По всіх них і їхніх людях, що вони продавали честь та гідність українського мундира та українського офіцера в цей час, коли перший прикордонний загін правдиво відстоює державний суверенітет та цілісність на нульовому рівні зіткнення, отримуючи замість 100 тисяч через відділ кадрів Дайнеко та Слюсарова, їх умисно деморалізовують і виплачують по 30 тисяч. В той час люди і банда Трофіменка Олега умисно деморалізовують ДПСУ. Ми це точно виправимо. Все, що вам відомо, пишіть мені. Ми точно змінимо ДПСУ, Академію ДПСУ і всіх внутрішніх ворогів відправимо вслід за кораблем. До наступних відео.